Всім привіт! З вами канал Online Покупка UA, і сьогодні в нас на розпаковці USB Hub із сайту AliExpress. Давайте ми його розпакуємо і подивимось. Ну, ось наш USB Hub. Працює він за стандартом USB 2.0. Має в собі 4 USB порти, зверху 3 і тут один збоку. В принципі, виконаний нормально за такі кошти, там щось в районі $1. І давайте ми, власне, перейдемо до його тестування для того, щоб з'ясувати, чи буде він виконувати ті заявлені функції, які були заявлені в описі. Ну і давайте перейдемо, власне, до тестування. Підключив я наш USB хаб в порт ноутбука USB 3.0 для того, щоб ніщо не обмежувало його швидкість. І назбирав ось такий комплект із різних флеш-карт. Тут у нас є дві флеш-карти USB 2.0 на 8 на 4 ГБ відповідно, флеш-карта USB 3.0 на 16 ГБ і зовнішній накопичувач з виходом USB 3.0 на 2 ТБ. Давайте ж спробуємо ці всі пристрої підключити до нашого хабу. Ну і як бачите, крім локальних дисків на моєму комп'ютері, з'явилися ще два. І це в нас є дві USB флешки USB 2.0. Ось відкрився третій жорсткий диск, а ще одна флешка з портом USB 2.0 не відкрилася. Зараз ми спробуємо поміняти флешки місцями і з'ясувати, чи це справа в порті, чи це справа в флешці. І справа, як ми бачимо, у флешці, тому що тепер та флешка 2.0, яка відкривалася, не відкривається, відкрилася 3.0, ну тобто не працюючий один з портів. Давайте я покажу ближче. Ось ця флешка, сама перша, вона не контачить, наскільки я розумію, тому що вона засвічується і відразу гасне. Зараз я спробую її підтримати. Ні, як би я не намагався, порт не працює. Тобто, по суті, працює тільки 3 порти з 4. Ну і давайте спробуємо визначити швидкість, скидаючи певний файл одночасно на всі три флешки. Скинемо менший файл і заміряємо швидкість.
Як бачимо, пройшла оцінка. Приблизно 23 хвилини на фільм розміром 1,5 гігабайта. Швидкість в районі 1 МБ за секунду, там плюс-мінус десятки кілобайт всього-навсього. І як бачимо, швидкість досить мала. Давайте спробуємо інший фільм закинути на іншу флешку. Ну, якщо ви зараз придивитеся, то швидкість приблизно ділиться. Сума завжди в районі 1 мегабайту. Тобто там може бути, от знизу дивлюсь, 700 кілобайт, 800, а зверху 200-300. Тобто, наскільки я розумію, загально USB Hub видає всього 1 МБ на секунду. Зараз спробуємо додати ще третю флешку. І знов сума в районі 1 МБ. Тобто швидкість дуже низька, не ті заявлені 480 МБ, які є в описі. Я, в принципі, не очікував такого, але я думав, хоч в районі 15-20 МБ буде. Але, як бачимо, мало того, що один порт не працює, так ще й швидкість дуже низька. Ну, будемо пробувати вирішити дане питання з продавцем. А на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Не забувайте про конкурси, які проходять у нас регулярно на каналі. А з вами був канал Online Покупка UA. І не забувайте, купляти в інтернеті – це безпечно.